Time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style, Jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Що ж, поїхали. В даному ролику буде багато епічних моментів та розочарувань. Спочатку, як завжди, йдемо на красного. Після того, як забрали красного, йдемо на низ, забираємо низ. Тут фортуна нам даже чуть допомогла. Після того, як забираємо низ, йдемо на пташок. Амуму взагалі ідеально підходить для лісу. Скажімо так, я зазвичай до шостого рівня взагалі на базу не повертаюся. Тут ми бачимо, що можна, скажімо так, допомогти міду. Мімо. Флеш, флеш в стіну. Ну, ми взагалі забрали Ясо, все добре. Відправляємося далі чистити ліс. Забрали псів. Забрали синій баф. Сін помішав забрати крабіка. Вирішив не ризикувати, пішов забирати нижнього. Після того, як забрали нижнього, бачимо, що на мід можна вийти і допомогти. Ясо робить помилку, лізе під чужу вишку і помирає. Два кіла. Після того, як забрали Ясо, не відволікаємося, йдемо далі чистити ліс. Пташки і нижніх големів.
Після двох успішних виходів на мід приймаю рішення вийти третє, спробувати фортуну. Кидаю щупальця, промахуюся, промахуюся, невдалий вихід, повертаємося. Ми, в свою чергу, не відволікаємося, йдемо чистити далі ліс. Повернулися додому, зробили закупи, йдемо далі. Тут ми бачимо Ясо побитого, приймаємо рішення йому допомогти, але він тікає. Приймаємо спробу його догнати. Бачимо, що йде Зайра. Зверху піджимає Мундо. Чекаємо в кущах. Ловимо таймінг, ульта, мінус один. Тут поспішив, не добив. Промахнувся. Приймаємо рішення не бігти за Мундо, я його не дожену. Забираємо ще одного. З Мундо вирішую не махатися і просто відійти. Ну, тут нам на допомогу повернувся Кейл. Пробуємо добити, але він сам справляється. А ми продовжуємо фармити.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly,
Тут бачимо, що Ясо знов Зайру пресує. Він використав свою стінку.
you've gotta know that this ain't living.
Притягнулись. Притягнулись, застанили.
We could run
Тут він ультує. Флеш.
from
Тут станом заважає.
and let it burn, let it
Зверху Кайл Мундо пресує. Ясо йде йому на допомогу. Ясо хотів тепехнутися, не вийшло. Ми здоганяємо.
Промахнувся. Ульта вже відкатилася, промахнувся. Приймаю рішення не заходити перший. Вони йдуть до мене. Ульта. Мінус Ясо, Мундо в мене вбиває. Сайлас в цей момент робить мінус, і Мундо робить мінус. Статистика гри за перші десять хвилин. Можемо сказати, що гра йде рівна, ніхто не фідить, ніхто по кілам не виривається вперед, що не може радувати.
And I can't believe myself. I never thought that this would be our end.
Приймаю рішення забрати Геральда.
But it's nothing new.
триста голди на дорозі не валяється.
And my lover's honesty, I can push it back, push it back down if I have to. If you want me to. 'Cause we can run, and we
Йдемо на мід, Ясо поки нема, приймаю рішення взяти Геральда, щоб зразу, скажімо так, Зайра може прийшов. Ну тут Ксін вносить свої корективи.
all for you.
Хоче забрати Зайру, Зайру забирає, я повертаюся, притягнувся, ульта, мінус Ксін.
Tell me now, what's left to lose if we run?
Ми далі відправляємося фармити. Тут на топі бачимо, що Мундо і Ясо загнали Кайло під вишку і забрали його. Тут я бачу, що на боті взагалі жарко. Відправляюся на допомогу. Флеш, притягнувся, махнув, ульта, мінус Сайлас. Притягнувся, мінус Варус. Ксін притягнувся. Закінчилася манна. Нічого зробити не можу. Ясо взагалі просто тут незрозуміло як опинився взаді.
І успішно відходить.
Spill a little pain on the backdrop. Nowadays the words feel like chalk on the blacktop. Cause when it rains, they gone. It's invisible ink. No Sharpie or indelible stink. Avoid the middleman by not using pens and papers.
Тут помилково намір, щоб вона прибрала вард, який мене б засвітив, мені не вдалося зайти.
Verbal contracts only mask the fear and hatred. Operate the way that makes you feel the safest. Plagiarize the status quo, you just cut and paste it.
Вона прибирає вард, тут ще один вард, але вже на його не звертаємо уваги, ми йдемо вперед.
I say fuck the wait list. If you don't want me now, you must be fucking wasted. Success is a flavor I have not yet tasted, but it's been a fucking ride and there is no debating, no sidelines for us.
Флеш від Сайласа.
My lungs will bust before I put myself on the bench and pack it up. Pull yourself out of bed and try standing up.
Трохи побайтив ще бот.
You got a lot of work to do. I hope you packed a lunch.
Відправляюся далі фармити ліс.
Uh,
Still in bed even though it's light, 'cause I can't fight these dreams. I'm in some picture that don't look right, but it's still nice to be seen. I pick my head off the pillow, I see my shoes on that floor.
Після того, як підфармив ліс, бачу, що бот знову пресують, приймаю другу спробу на ганк.
I can't find any good reason, but I still walk out that door, door,
yeah,
Ульта
door, door,
Mister Peter Muth.
є, все є.
Thank you for singing the hook, my friend.
Варус ховається.
I'm gonna do another verse right now.
Сайлас, ульта.
Thank you.
Станю Сайласа під ульту Фортуни.
Never been the type to deal in any absolutes.
Варус відходить.
Shades of gray so subtle in they absent truth. Relatively we're irrelevant, but ask the youth, and the cynicism's gone like poof, vamoose, goodbye.
Маякую Фортуні, що пішла тудою, бо він зараз буде тут пригати, але він не пригне.
It seems so hard, so why try? The bed's so easy when sleep's your high. The blinds collapse and then you close your eyes.
Фортуна доганяє,
And when you're in your dream, there's no thorn in your side. Fuck the bullshit, bring the troops in.
але він все одно тікає.
No propriety left, quit saluting.
Тут Мундо Ксін.
Grab the guns, line them up and start shooting. And when the walls come down, start looting.
Бачу, що Мундо нічого не зроблю.
Break that glass till the window smash.
Зайра його застану, але відходжу.
Inhibitions pass. It's a metaphor, don't be an ass.
Бачу, Зайру пресують.
Top, top, top of the class.
Станю Мундо, щоб вона відійшла.
We don't do it for cash.
Тут прилітає Ясо.
Running on E, but mashing the gas.
Ульта.
sixteen spitter, no quitter, not even.
Хотів допомогти Зарі, і Ясо робить мінус два.
I will literally only stop if not breathing. Trying to wash your sins, I'm a motherfucking heathen.
Закупилися.
I don't hate religion, just what comes of extremism.
Бачу, Геральт відкатився.
All of that bleeding. I don't see the reason.
І Ксін туди пішов.
Can't even tell which side is actually talking treason.
Планую встигнути його забрати.
Dreaming of someday when we're even. You must be drunk off cold beer like you're Steven. Jesus, please pack up and start leaving.
Його забрали.
Riding with my family, I don't need no other demons.
Красиві трюки.
Seamless, opposite of what my jeans is.
Красної команди.
I'm driving under influence, but I'm not weaving, weaving.
Ксін і Сайлас. Ну, ще, у них щось пішло не так. Мінус Ксін. Мінус Сайлас, який мене забирає. Ну, його добирають мої тімейти. Поки жду повернення з того світу, Кайл успішно фідить Мундо. Відходить. Начебто спасся. Але не все так просто. Ясо виходить знизу. Кайл помирає. А Зайра приймає рішення, недовго думаючи, прийти теж померти. Ну тільки на цей раз її забрав Мундо.
Бачу, що я Ясо пішов чистити ліс. Прошу допомоги і йду вперед. Нахожу Ясо. Щупальця. Щит, мінус Ясо. Тисяча голди. Давно не вмирав. Тут приймаємо рішення побігати за Мундо. Ще не раз будемо за ним бігати. Реген бешений. Просто нічого не можемо йому зробити. Ульта застанив. Забрали. Сайласом набагато простіше все. Відходжу, що він мене під ультою не забрав. Забрали Сайласа. Тут мене взагалі щось сталося з інтернетом. Якісь проблеми були з інтернетом, повертаючись, думав, аби команда не нафідала, поки мене не було. Купив броню і вирушив. В цей час на міду вже була заворушка. Мундо знизу байтить. Ну, на Мундо я не піду, не бачу смисла. Піду вбивати тих, кого можу. Не притягнувся. У мене ще є одне. Притягнувся. Стан під ульту фортуни. Забрали двох. Мундо пресує вниз. Так як ми забрали вверх, він відходить. Знов доганялки. Він вбивається. Тут вже казав, що ми його забираємо. Забрали. Ксін. Це саме простіше. Його мало Х П. Щит. Мани він в мене опять немає, але забираю. Відправляємося далі фармити ліс. На біду знову якась заворушка, йдемо допомагати. Підходимо. Флеш, притягнулися до Варуса. Він флешиться, Ксін мені заважає. Підкидує, бачу, фортуна ультує, підтягуюсь. Підтягуюсь до Варуса. Він мене забирає, але команда його забирає.
Тут я бачу, що Мундо вбиває фортуну і пресує мід. Вирішаю допомогти. Притягую, вбиваю щит. Ультую, не ультується. Вже начебто маємо забирати, але він відходить. Притягуюся. Він відходить вообще на low H P. Ще трошечки і, і забирали б, але він відходить. Рішаю, так як в мене мало H P, відійти. В надії, що тімейти його заберуть. Цей фармить пташок. Мундо втік. Забирають Сайласа. На міду Ксін. Є Варус, Ксін підходить, вирішую його спробувати забрати. Ксіна забираю. Варус забирає мене. Фортуна забирає Варуса. Тут бачу, що команда ганяє Мундо, ну більше все, що Мундо ганяє їх. Приходжу на допомогу. Ульта, мінус Варус. Мундо знов відходить на low H P. Притягую, станю його. Команда не допомагає, приходить Фортуна. Притягуюсь. Знов на low H P, забираємо. Так як в них залишився один Ксін, маякую команді, щоб піти забрати Нашора.
Відправляюся фармити ліс. На боті знаходжу свого старого знайомого. Починаю його байтити на себе. Підходить Фортуна, ультую. Вона ультує. Мундо знову відходить на low H P. Знаю, що його не дожену. Вбиваємо Сайласа. Тут я промахуюсь, Мундо вже повністю відрегенився. Знову має повне H P. Я відходжу, маякую Зайрі, щоб теж відходила, тому що ми її, його удвох не заберемо. На топі знаходжу Ясуо. Він намагається мені щось зробити, але я вже в броні. Йому залишається тільки відправитися на ріспу. Ксін теж вирішує допомогти Ясуо закупитися на ріспі. На боті знаходжу Варуса. Вирішуємо допомогти. Він флешиться, відходить під башню. Промахуюсь, ульта. Я вже, скажімо так, прокачаний. Можу собі дозволити під башню постояти. Забираємо Сайласа. Він прижимає джоньку. Ми все одно забираємо. І відходимо. Йдемо забирати дракона. Бачу, що там Мундо на боті. Пропоную команді зробити засідку. Але команда підходить, тут Ясо підходить, влітаю в Ясо. Літаю, забрав Ясо. І знову доганялки за Мундо. Ну тут у нас вся команда, я думаю, що ми його заберемо. Ультую. Забираємо Мундо. Відправляємося забирати дракона. Після того, як забрали дракона, відправився на базу, щоб зробити закуп. Зробивши закуп, відправляюся далі допомагати союзникам.
Тут на міду заходжу Сайласа з Ясо. Іду їх вбивати. Ясо відходить. Тут знаходжу Мундо, Сайласа, Ясо. Літаю, ульта. Кайле рядом, він на мене ультує. Сайлас Джонька, забираю Ясо. Забираємо Сайласа. Залишається Мундо. Тут влітає у нас Ксін, його ненадовго вистачає. А головна проблема — це Мундо. Тут його Зайра станеть, я влітаю, станю. Він щит. Забрали. На якої команді піти забрати Нашора. Забрали Нашора, повернулися на базу. Так як ми вже куплені всі предмети, не вистачало трохи голди на кам'яний доспех. Вирішив піти фарманути ліс. Фарманувши ліс, вистачало коштів на доспех, купив його і відправився допомагати союзникам. В цей час на міду Мундо ламає кабіни всім. Приходжу я, забираємо Ксіна і відправляємося з фортуною за Мундо. На топі Кайл вмирає. Я влітаю в Мундо. Станю, станю. Не вистачає просто урона, щоб його забрати. Він у нас біжить, ми питаємося його догнати. Він просто тікає. Знову притягнувся. Тут уже Варус. Вирішив забрати Варуса, Варуса швидко. Мундо знов повні Х П. Фортуна настрілює. Я притягуюсь. Фортуна бігає, ультую, ульта його не стане. Він щит використовує. І просто відходить.
Тут пройшло небагато часу. Красна команда вирішує забрати дракона. Я промахуюсь. Влітаю. Мундо відходить. Я сорок сім. Стараюсь мене забрати, я ультую, фортуна їх забирає. Варус. Варус це не проблема, забрали. Залишається Мундо. Ми половина шотних. Я вирішую відправитись додому. Відправився додому, зробив закуп, повертаюся, моя команда забирає інгібітори. Забравши два, вона відходить. Я йду по міду. Зайра пробує пушити топ. На боті виходить Мундо на Намі і Фортуну. Йду їм на допомогу. Вони начебто відбиваються, відходять. Я підходжу, Мундо їх наздоганяє, у мене тут Ясо. Тут ще Сайлас. Не знаю, чому Фортуна з нами вирішили пофайтитись, що в їх дуже погано вийшло. У мене влітає Ясо, ультує, я ультую, забираю Сайласа. Мене забирають Мундо з Ясо. Нам вже мід ламає Ксін. Кайл нічого зробити не може. Намі теж помирає. Зайра успішно пушить топ. У мене тридцять секунд, я вже знаю, що я не встигну воскреснути. І це вже пахне поразкою. Ксін допушує другий тавер і забирає нашу базу. Тут можна бачити, які руни я використовую та які предмети. Доволі себе непогано вони показали. А це загальна статистика гри. Гра була рівна, цікава, Мундо затащив.